Приводу опитувань дійсно важливо розуміти думку населення, але ну, з приводу Криму, в принципі, Національний інститут стратегічних досліджень, ми вже готували ще минулого року доповідь щодо взагалі-то бачення майбутнього Криму, і взагалі-то думали, що все ж таки треба Туреччину долучати до цього питання, і ба більше ось елементарна Севастопольська оця військово-морська база. Як на мене, її вже зараз можемо, якщо ми плануємо повертати собі Крим і цю базу, ніякого там Севастополя окремого, але як варіант можемо цю базу в оренду здати, наприклад, Туреччині і Великій Британії. Чому? Тому що ну, тоді Туреччина, вона зацікавлена апріорі в посиленні впливу Криму. І, до речі, взагалі ми навіть пропонували розглянути питання Банковій щодо можливості там оренди турецькими, скажімо так, готельними бізнесменами певних ділянок на 50 років, щоб вони займались розвитком туризму в Криму, щоб Крим був Україною, але при цьому були турецькі інвестиції. Тобто тут якось з Туреччини рішається питання. Єдине, що все ж таки ризики від Туреччини присутні, тому бажано, щоб оця база, наприклад, була напополам Туреччині і Великій Британії віддана, як силі, яка може врівноважити вплив Туреччини, і ось якось через призму подібних ідей міркувати.
Я вибачаю, а на рейди стояли українські кораблі, які ми будуємо в Туреччині, да? <laughs> Прямо поблизу бази.
Ну, тут,
Так, десь так приблизно, да.
тобто якось, ну, принаймні моделювати цю майбутню історію необхідно, ну, це стосується не лише Криму, а інших територій. Єдине, знаєте, ось якось був в етері з Тарасом Загороднім, і він сказав, що слухайте, як тільки ми проходимо в Крим, там нам треба буде ще знайти тих людей, які були за Росію, бо всі одразу почнуть кричати, да ми за Україну були апріорі. І враховуючи досвід, як ми зайшли в Курську область, і бачимо, що там виявляється багато україномовних людей і ніяких там протестів, які були в Україні проти російської армії, нема, то таке враження, що дійсно, якщо ось ми думаємо, як з цими людьми розмовляти, якщо ми заходимо, то там виявляється, як повторюю за Тарасом Загороднім, ще знайти тих, хто був проти нас, бо так виявиться, що всі взагалі тільки що і чекали, що Україна прийде. І, можливо, це буде реальність, тому що ось люди, які звикли, знаєте, довіряти, верніше не довіряти, а бути під тим, чий прапор висить на горі, якщо буде український прапор, то це буде окей.
Ну окей, пане Петре, я там зірвався зв'язочок, ви щось хотіли сказати, перепрошую.
Так, ні, там нічого такого особливого. Я ж казав, що от це про те, що Ігор казав, що це не означає постійного, перехідний статус не означає постійного якогось автономного чи іншого статусу. Це просто перехідний статус, який має тимчасовий характер, і на цьому треба, знову ж таки, особливо наголошувати. Але повторюся, для того, щоб ці всі сценарії якимось чином працювали, потрібно, щоб відбувся якийсь злам в Кремлі.
От. І от, до речі, тут ще повертаючись до початку нашої розмови, от Путін показав, що він настільки, от своїми діями в ситуації, що він настільки зациклений на питанні завоювання України, що там забирайте Курську область, байдуже, от я піду завойовувати Україну, тому що це моя мета, значить, це моя історична місія, от все інше це не відіграє ніякої відповідної ролі.
Угу.
Забирайте все, що хочете, але я от хочу захопити Донецьку область, і це от єдина моя мета.
Друзі, ну я до питання опитування, звісно, хотів би ще апелювати, бо воно мені дуже цікаве, воно велике, там можна розвивати цю всю історію, але ми вивалимося вже за час програми і буде зовсім інша програма. Але чому я на ньому закцентував увагу і просив, щоб ви прокоментували, тому що свого часу була ініціатива, відповідь від президента на запитання французького журналіста про можливе проведення референдуму в Україні стосовно статусу цих територій, взагалі переговорів і так далі. Точніше, не про статус території, вибачте, я перепрошую, щодо переговорів. А ми в одній з програм спілкувалися також про цю заяву, обговорювали її, і Віталій Кулик, якого ви добре знаєте, він якраз і говорив, що я не виключаю, що буде просто винесено питання статусу цих територій на референдум. От зараз фактично я знаходжу певне підтвердження його прогнозів. І може так статися, що дійсно ми будемо обговорювати, і, до речі, в цьому опитуванні є там питання, які говорять, де говориться про те, коли починати про це говорити, як про це говорити, чи після завершення війни, чи до завершення війни. Ну, частка тих, хто готовий говорити це до завершення війни, про це, вона значно менша, ніж після війни, це зрозуміло. Але в будь-якому випадку сьогодні, ну, я бачу певну паузу з боку України стосовно переговорів. Позиція не змінилася в публічній площині, вона залишається. Опитування це було проведено до Курської операції, це також треба розуміти, тобто зв'язку тут немає ніякого. На цьому наголошується ще травневе опитування, воно там, ну, було дуже-дуже-дуже зарані проведено. Шкода, що я так швидко не знайшов вам дату, але в принципі це можна подивитися. Так от, якщо брати до уваги всі ці тези, які зараз поширюються стосовно майбутніх переговорів, то вони можуть зазнати трансформації на тлі Курської операції. Але в будь-якому випадку, ну, я так думаю, що ми на них все рівно вийдемо. Але з ким? Питання поки що відкрите. Бо, як сказав очільник оборонного комітету Бундестагу, то ми вже готові, Захід мається на увазі, говорити з преємником. Чи це буде Кара-Мурза, чи Навальна, поки що невідомо. Чи, можливо, хтось у РДК, чи в Легіоні Свободи Росії, як сказав Буданов.
Вища ймовірність, як на мене, що це буде якийсь умовний Мішустін, в уряді якого буде на якійсь посаді віце-прем'єра з гуманітарних питань Кара-Мурза для відносин із Заходом.
Ну так. Єдине про десь...
Або Козак.
До речі, єдина людина, яка була проти на тому засіданні проти початку війни.
Або Козак.
20.
Ні, ну всі ці там, всі вони теж будуть, але десь там на якійсь посаді буде умовний Кара-Мурза для того, щоб показати, дивіться, у нас все змінюється. Причому посада абсолютно без реального впливу.
Ну, впливу, так.
Да, але от щоб був, дивіться, от ми почали зміни, перестройка, все, демократизація там. От.
Кишеньковий опозиціонер, того, якого треба буде посадити на якусь.
Так. Отакий вітринний. І він, до речі, сам, мабуть, це розуміє, тому вже зараз говорить, там, от, треба там санкції, санкції. Він же ж не говорить про припинення війни, він говорить, що санкції – це погано. Це вже якби підготовка до інтеграції в це відповідне співтовариство в якості повноправного його члена. Ну, от, знову ж таки, такі, ну, не те, що кишеньковий опозиціонер, просто, знаєте, такі вітринне обличчя для Заходу цієї самої начебто оновленої російської влади. Щоб показати, дивіться, от зміни відбуваються, не все так просто. От у нас тут зміни, у нас тут перестройка, значить, гласність, демократія. От дивіться, от, пожалуйста, вам Кара-Мурза як доказ.